Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами розберемо, як за допомогою рентгенофлуоресцентних аналізаторів робити перевірку автомобільних каталізаторів. Каталітичний нейтралізатор або каталітичний конвертер, також усім відома його популярна назва автомобільний каталізатор. Це апарат, який є каталітичним реактором у вихлопній системі двигуна внутрішнього згорання, що призначений для зменшення токсичності відпрацьованих газів через відновлення оксидів азоту та використання отриманого кисню для допалювання чадного газу та недогорілих вуглеводнів. Основною вимогою до успішної роботи каталітичного нейтралізатора є забезпечення стехіометричного співвідношення палива і кисню у паливо-повітряній суміші. Несправний каталітичний конвертер вихлопних газів вже не підлягає ремонту і залишається лише замінити його оригінальним або універсальним пристроєм. Але це не означає, що старому каталізатору дорога лише на смітник. Всередині металевого носія знаходиться пориста структура з металу або кераміки, стінки якої покриті напиленням, за рахунок якого і відбувається перетворення шкідливих компонентів у вихлопних газах в нейтральні речовини. Як відомо, каталізатор – це речовина, що прискорює реакцію, але не розходиться в процесі реакції. Це означає, що всі дорогоцінні метали, такі як платина, родій, паладій та інші, що входять до складу автомобільного нейтралізатора, залишаються незмінними і при правильній переробці їх доступно витягати. Дорогоцінні метали, які входять до класу благородних металів, це ті метали, що належать до групи кольорових, які мають високу хімічну стійкість. До благородних металів відносяться золото та срібло, платина, паладій, родій та осмій. Усі ці метали в тій чи іншій мірі характеризуються досить гарними властивостями, такими як висока густина, хімічна стійкість до окиснення та дії хімічних реагентів, тугоплавкість, пластичність, відсутність алотропних перетворень, при цьому вони мають високу вартість і привабливий зовнішній вигляд. Автомобільні каталізатори неоднорідні, тому для точного аналізу необхідна пробопідготовка. Каталізатор подрібнюють, перемолюють до частинок розміром не більше ніж двадцять п'ять мікронів і завантажують у стандартні тридцятидвохміліметрові кювети.
Також потрібно враховувати і вірний підхід в підготовці до роботи самих приладів. Спектрометр для таких досліджень калібрується на платину, паладій і родій за допомогою великої кількості стандартних зразків. Типовий час вимірювання десять секунд для приладу з ес ді ді-детектором, тобто Prospector три, і тридцять секунд для приладу з пін-детектором, тобто Prospector два. Час вимірювання може бути збільшено для отримання кращої точності. Все це вже врахували фахівці нашої компанії, створивши для вас спеціалізоване калібрування з усіма необхідними налаштуваннями приладу, який буде готовий для роботи одразу ж після придбання. Портативні аналізатори типу Prospector три можуть перевіряти будь-які об'єкти та матеріали, провести високоточне вимірювання в широкому діапазоні зміни концентрацій і працювати при цьому весь день без підключення до мережі, адже його час роботи від батареї складає практично шістнадцять годин. Для більш стабільної роботи та точних результатів ви завжди можете використовувати спеціалізований стенд і підключати прилад до ноутбуку, отримати фактично стаціонарний аналізатор прямо в польових умовах. Що важливо, ви зможете долучити до перевірки працівників, які не мають професійної підготовки для роботи з лабораторним обладнанням. Наші портативні прилади мають досить простий функціонал. Також позитивним для користувача моментом є відсутність потреби в калібруванні, адже в приладах використовується вбудований алгоритм фундаментальних параметрів для різних типів металів та сплавів. Також додає зручності наявність функцій Bluetooth та Wi-Fi, які створюють можливість підключення наших проспекторів типу Prospector три і інших робочих приладів, таких як принтер, прямо на місці роботи. А потім ви взагалі легко зможете перевести отримані результати на зручний носій для подальшої обробки. Використовується унікальна програма з системою адаптації отриманих спектрометром даних для роботи на комп'ютері або ноутбуці. А зараз перейдемо до експерименту. Для вас ми сьогодні підготували декілька зразків, які належать різним автомобільним компаніям. Тому почнемо з першого. Тож, для цього нам треба правильно встановити зразок на вимірювальне вікно приладу, також обрати вірну калібровку. Вона в нас називається А М-каталізатори, тобто автомобільні каталізатори. І можемо починати наш аналіз. Натискаємо кнопку «Старт».
Та чекаємо результату. Як ми вже казали, для приладу з ес ді ді-детектором, такий як ProSpector три, достатньо десять секунд для досить точного аналізу. А для отримання більш якісних результатів вимірювання, не просто скринінгу, можете встановити час на п'ятнадцять-двадцять секунд, і це вам буде гарантувати кращий результат. Тож, маємо з вами результат нашого першого аналізу. І давайте його переглянемо більш детальніше. Родій в нас концентрація у нуль цілих сто тридцять п'ять тисячних з похибкою лише нуль цілих чотири тисячних відсотка. Паладій – це нуль цілих двадцять шість тисячних, так само, та платина – це нуль цілих двісті п'ять тисячних відсотка. Отже, ми закінчили з першим аналізом, і тепер ми беремо аналіз іншої автомобільної марки. І цікаво, чи побачимо ми там значну різницю. Ми позиціонуємо зразок, перевіряємо його за допомогою камери, щоб все правильно попало на вимірювальне вікно пристрою, і у... тепер можемо починати аналіз. Отже, в нас вже готов і другий аналіз, тож давайте його переглянемо. Нам показує родій у концентрації нуль цілих двадцять шість тисячних відсотка. Далі паладій в концентрації нуль цілих триста п'ятдесят сім тисячних з похибкою лише нуль цілих п'ять тисячних відсотка. Та також платина, яка йде в концентрації нуль цілих дев'ять тисячних відсотка. І давайте його порівняємо з попереднім аналізом. А в попередньому в нас значення краще у родію і платині, причому значно краще. Можна сказати, що цей зразок буде коштувати дорожче, ніж наш другий зразок. Тож, сьогодні ми з вами розглянули, як робити аналіз автомобільних каталізаторів за допомогою ручних рентгенофлуоресцентних приладів. Пам'ятайте, що без належної пробопідготовки ви не зможете побачити повний список дорогоцінних елементів та їх концентрацій. А у фіналі це може сказатися на вартості цього каталізатора, якщо ви його будете здавати або продавати. Тож готуйте свої зразки правильно і використовуйте точні рентгенофлюоресцентні аналізатори марки Елватех для вимірювання. І заробляйте гроші. З вами була Академія Елватех та дивіться наші наступні ролики, адже в нас для вас є багато чого цікавого. Па-па!